Шановні українці, незламний народ, я вітаю вас з Новим роком, з Різдвом. Цей рік був дуже важкий для нас, але ж ми всім доказали, які ми незламні, які ми єдині. І ніколи нікому нас не зламати. Я хочу передати вітання хлопцям, тим, які зараз в окопі, тим, яким ми зобов'язані можливістю бачити оцю ялинку, дарувати своїм дітям дарунки. Хлопці, ви наймужніші, ви найсильніші, ви наша гордість. Я вас всіх вітаю. Весь народ України, ми зможемо, ми подолаємо. 23-й рік буде для нас незабуваємий. Це буде рік перемоги обов'язково. З Новим роком та слава Україні!